Напишіть свої факапи за кермом, за які дуже соромно. Ми читаємо і не засуджуємо. На третій день за кермом загубила машину в багатоповерховому паркінгу і дзвонила хлопцю в істериці, що мій Фіат п'ятсот угнали. Дійсно, яку б ще машину уганяти, як не Фіат. Відірвався задній бампер на трасі. Я не почула, бо в машині була гучна музика. Дізналась про загублений бампер в моменті, коли зупинила поліція за перевищення швидкості. Поруч зупинилась якась машина і повідомила, що бачила мій бампер кілометрів п'ятнадцять тому назад. Коротше, поки я їхала за своїм бампером, його хтось підібрав, щоб продати. Десь до восьмого-дев'ятого практичного заняття з інструктором була свято впевнена, що їду повільні двадцять, і як не газувала, більше не виходило. На якомусь з проспектів, коли я вже трохи втопила ту педаль, інструктор трохи охренівши спитав, а куди я так поспішаю? Виявилось, що цей весь час я дивилась на тахометр і оберти двигуна. Сіла впевнено в машину, а виявилось, вона не моя. Жінка в салоні трішки здивувалась. Згадав, не зі мною, а з другом. Він заїхав у двір і пошкрябав дно машини об купу застиглого бетону. Валялась каменюка після ремонту. Викликав страхову і поліцію, бо машина в лізингу. Йому виписали протокол про пошкодження комунальної міської власності і забрали права до суда.